Всім привіт! Сьогодні я вам покажу ще один спосіб, як заробляти біткоїни. Ми це будемо заробляти за допомогою цього сайту. Ссылку на цей сайт я вам залишу під відео. Щоб почати тут заробляти, нам потрібно ось тут ввести ваш біткоін адрес. Та й би куди будуть нараховуватися ваші біткоїни. І ви бачите, що отут впише ваш біткоін адрес, куди будуть виводитись гроші. Відлік часу. Тут нараховуються сатоші. Якщо у вас буде більше 5500 сатош, воно вам автоматично виведе на ваш біткоін адрес. Оце ваша кількість сатош, яка в нас є. Не накручується автоматично, тут нічого робити не потрібно. Ви можете зареєструвати декілька біткоін кошельків і відкривати це в різних браузерах. Наприклад, Opera, в мене на Opera зараз є 12 сатош, це за 9 хвилин. Наприклад, в Mozilla в мене також нараховується. Коли ви хочете забрати ваші біткоїни, нажимаємо от сюди. Ви зможете їх забрати, коли у вас буде більше 5 хвилин. У мене вже є більше 5 хвилин, ми нажимаємо сюди. За 5 хвилин нам нарахували 64 сатоші. Вводимо капчу. І ми бачимо, що нам списали 66 сатош. У нас зараз на рахунку є 6800. Якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.